Друзі, усім вітання. Мене звати Ігор Гаврищак. Сьогодні на календарі двадцять дев'яте серпня, п'ятниця. Давайте разом з вами оглянемо найважливіші події з цього божевільного світу простою, доступною мовою. Про що хочу сьогодні з вами поговорити? А є про що, тому що Сили оборони України продовжують розносити інфраструктуру важливу Путіна не лише на території Російської Федерації, де долучається пан Мадяр, але й також в тимчасово окупованому Криму. Там взагалі твориться жахіття для окупаційних сил. В Ердогана неочікувано вийшли і заявили, що Кремль змінює свої вимоги і Путін готовий піти на поступки. А Трамп прагне натомість завершити війну в Україні будь-якою ціною. І знаєте, я вже з вами говорив раніше, що сорок сьомий президент Сполучених Штатів Америки, очевидно, розуміє, що це набагато важча справа, ніж за двадцять чотири години, як він казав, завершити війну. І він би волів взагалі цим не займатися, але не може, тому що вже запізно, він втягнутий в цей процес. Ну, про це ми все з вами поговоримо. Ну і згадаємо пана Мадяра, тому що вчергове його сили безпілотних систем прекрасно відпрацювали по території Російської Федерації. Почнемо з тимчасово окупованого Криму, тому що Головне управління розвідки прозвітувало, цей удар відбувся в ніч на двадцять восьме серпня, але лише зараз вони продемонстрували, що вони зробили в тимчасово окупованому Криму. Давайте я вам покажу. А є прекрасне влучання в преміальну, як кажуть росіяни, їхню установку С чотириста. Експортний варіант називається «Тріумф». І на цих кадрах, до речі, добре видно, як наші безпілотники підлітають до радіолокаційної системи, а це такий радар, ключовий радар в С чотириста, і його знищують. Що відомо? Що це, цей радар називається, має назву комплекс дев'яносто один Ейч шість Е. І це фактично ключова річ, серце цієї установки С чотириста. І без неї працювати, звичайно ж, цей комплекс не буде. Тут важливо зазначити, що вартість цього добра в лапках від шістдесяти п'ятдесяти мільйонів доларів до півтора мільярда доларів. Уявіть, це шалені кошти. Так, вони є в Росії, але ви розумієте, що мати гроші – це одне, а зробити ще один С чотириста – це інше. Я вам нагадаю, це фактично одна з найновіших їхніх засобів протиповітряної оборони. Вони їх продавали, до речі, чому різна така ціна? Тому що Туреччині вони продавали хитрому Ердогану за шістсот п'ятдесят мільйонів один комплекс, а іншим країнам за один і два, один і п'ять мільярда доларів. Гурівці мінуснули сотні мільйонів доларів. За це їм велике спасибі. В Криму справді це вже за останній час не ос-, не перше влучання. Служба безпеки України також прозвітувала, що вони за сім днів сімнадцять там і РЛСок, і ребів знищили. Тобто вони в Крим стягують все, побоюються, що буде міст е, Керченський розбитий.
Також вони там тримають П П О для чого? Аби наші дрони не змогли, пролітаючи Крим, бити по різних нафтопереробних заводах. До речі, про нафтопереробний завод. Пригадуєте, ми буквально вчора били по Куйбишевському. Так от, їхні російські так звані засоби масової інформації повідомляють, що Куйбишевський ен пе зе припиняє роботу на невизначений термін. А Усть-Луга, це біля Санкт-Петербургу, теж атакували на днях наші Сили оборони України. Вони тепер в, в два рази менше можуть відвантажувати і експортувати нафти триста п'ятдесят тисяч барелів в день, а раніше було в рази більше. Ось справжні санкції. Окрім цього, хочу сказати, що пан Мадяр Роберт Бровді відпрацювали, тому що в Брянській області, також вам, звичайно ж, покажу, ось як це виглядає. Ось так от. В Брянській області є населений пункт, він називається Найтоповичі. Це трішки південніше від Унечі. І ви знаєте прекрасно, що там знаходиться нафтоперекачувальна станція. По ній вже били, по ній вже бив Роберт Бровді. Ну от вчергове він вдарив, продемонструвавши, що йому начхати, що там кажуть в Росії, що йому начхати, що кажуть там в Угорщині Сіярто, і хороше влучання. За попередньою інформацією, начебто використовували різні засоби, аби уразити саме цю нафтоперекачувальну станцію. Сам Бровді повідомив офіційно, що він, який він запис залишив. Давайте я вам зацитую. ел ве де ес вісім ейч, Найтоповичі, Транснефть в межах вояжу хробачими нафтоналивайками. Комплексне вогневе ураження стратегічного об'єкта країни-агресора завдано підрозділами ер ві а та птахів Сил безпілотних систем, чотирнадцятий полк. І далі він пояснює, що це за лінійно-виробнича дис-, диспетчерська станція. Вона перекачує паливо-нафтопродукт для хробачої армії магістральним нафтопродуктопроводом. Бензин стає рідиною дефіцитною, а газ та нафта швидко згореними, написав Роберт Бровді Мадяр. Я вам нагадаю, що в рік ця нафтоперекачувальна станція обробляє десять з половиною мільйонів тонн. Ви розумієте, наскільки це серйозне влучання? Ось справжні санкції проти окупаційної армії, проти тих, як каже пан Мадяр, хробаків. Але ми ще про нього згадаємо, тому що за нього заступилися європейські країни і дуже гарно протролило і підмахало наше Міністерство закордонних справ саме угорців, а точніше угорську владу. Тому що ми знаємо, в Слова-, в Словаччині і в Угорщині там маріонеткова влада, але населення там зовсім інакше. Вони не раз нам допомагали. Також відомо, ви знаєте, що Україна офіційно Пентагон погодив продаж Україні ракет ЕРАМ на суму вісімсот п'ятдесят мільйонів. Так от, сі ен ен з посиланням на обізнане джерело каже, що крилаті ракети «Ерам», продаж яких схвалив Вашингтон, можуть надійти в Україну вже в цьому році. Видання зазначає, що дозвіл на продаж Україні понад трьох тисяч ракет із потенційною дальністю у понад чотириста кілометрів, а це чотириста п'ятдесят вони можуть летіти, з'явився на тлі очевидного провалу дипломатичних зусиль США у досягненні миру і мирної угоди між Україною та Росією. Хоча адміністрація Трампа раніше вже схвалила низку нових військових поставок Україні, вони стосувалися обслуговування обладнання, яке вже мають Збройні Сили України. Тож дозвіл на поставки ЕРАМ – це перший за часів Трампа великий продаж саме додаткової зброї Україні, пише сі ен ен. Я хочу також вам нагадати, що є чотири країни, які долучилися до системи схеми PURL для закупівлі зброї через Європу для Сил оборони України. Ну і також є дві програми, нагадаю вам, ю ес ай, це довгострокові контракти, там до двадцять восьмого року ще за Байденом були підписані, і Трамп на них не впливає. Законтрактовано до двадцять восьмого року нам регулярно е, з заводів Сполучених Штатів Америки будуть там надходити зброя. А також, ну, є ще ця програма пі ді ей, там де є чотири мільярди е, доларів, це є президентська ініціатива, президент США сам може їх виділяти Україні, це робив Байден. Була інформація, пригадуєте, ми говорили, що нібито Трамп готовий триста мільйонів виділити, але ми знаємо, це ж бізнесмен, він нічого не дасть, ні копієчки. Рухаємось далі. Володимир Зеленський поспілкувався з журналістами і назвав три ключові блоки гарантій безпеки України. Це армія, достатнє фінансування армії у нинішній її чисельності, НАТО, підтримка країн-партнерів у випадку нової агресії у форматі на кшталт п'ятої статті НАТО і санкції проти Росії. У цей же блок входить використання заморожених російських активів для відновлення України. Про це ми ще про активи поговоримо, тому що ЄС створює механізм, як ці кошти залучити для України. А армія, само собою, перша гарантія, вона безумовна. Ну і п'ята стаття НАТО, ми з вами не раз говорили, що там ніхто ні до чого не зобов'язується. Просто вважається напад на країну-члена Альянсу як напад на весь Альянс, але там абсолютно немає ніяких гарантій. Та й давайте будемо ми з вами відвертими. Єдина потужна гарантія – це сили безпе... оборони України, Збройні сили України. Все. Більше я не вірю в якісь гарантії, в розташування якогось європейського контингенту. Ви от напишіть в коментарях, ви уявляєте, що там хтось буде на нашій землі, умовно, там на Харківщині, якийсь британець, битися з тим негідником, хробачим окупантом? Пишіть, діліться своїми думками. Далі давайте рухатись. Окремо Володимир Зеленський, знаєте що, про фідбечив на статтю в Політико, тому що Політико каже, що одна з гарантій безпеки – це буде створення буферної зони. Володимир Зеленський каже, що вже є ця буферна зона, кіл-зона, тому що більше ніж на десять кілометрів стоять е, важке озброєння, артилерія кожної зі, зі сторін, тому що працюють еф пі ві-дрони і іншого роду безпілотники. І також Володимир Зеленський каже, якщо хочуть таку зону росіяни, вони можуть війти вглиб окупованих територій, не інакше.
Неочікувано в Ердогана вийшли з цікавою заявою. Їхній очільник Міністерства закордонних справ Хакан Фідан каже, що Росія змінює свої вимоги. Вона відмовилась від планів контролювати чотири області. Нові вимоги Кремля, каже Фідан, щодо завершення російсько-української війни вже не охоплюють прагнення контролю над чотирма областями України. Тепер йдеться лише про два регіони – Луганську і Донецьку області, сказав міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан. По-перше, ми це з вами вже проходили, ми це вже чули від Віткоффа, що, мовляв, Україна має вийти з Донецької області. Потім наступне, давайте будемо знову ж таки говорити спочатку. Є Україна в кордоні дев'яносто першого року, а тут виходить Хакан Фідан, каже, слухайте, Росія йде на поступки, вона не хоче цю територію України, вона хоче цю територію України. Що це взагалі за неподобство? Які це домовленості? Обмін української території на українську територію? Ні, дякуємо, ми таке проходили. На таке український народ точно не погодиться. А подавати це як перемога, ну, я не знаю, кому ви таке можете продати. Продавайте десь в себе там в Туреччині або, можливо, десь на Красній площі. Ну і от видання «Атлантик» пише, що президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп не е, влаштовує його вимоги європейських лідерів та українського президента Володимира Зеленського що до завершення війни. Він хоче мир за будь-яку ціну. Як розповіли журналісти «Атлантик», незначні, е, неназвані їм сказали високопосадовці та екс-чиновник Білого дому, що останніми днями Трамп у приватних бесідах висловлював роздратування тим, що його гучні дипломатичні зусилля не принесли результату. Форма можливої мирної угоди, якщо і коли вона буде укладена, залишається неясною. Сполучені Штати твердо не зобов'язалися надати гарантії безпеки Україні, але адміністрація Трампа розглядає можливість продовження обміну розвідувальними даними з українцями та потенційної пропозиції допомоги з протиповітряною обороною. Співрозмовники «Атлантик» також розповіли, що останнім часом Трамп також висловив певне розчарування Зеленським і Європою, вважаючи, що їхні вимоги є нереалістичними і що вони повинні прийняти той факт, що Україна має втрачати частину території. Він просто хоче, щоб це закінчилося, майже не має значення, як саме, розповів високопоставлений чиновник. Ну, я десь уявляю, що, що Трамп хоче, аби, можливо, Україна і Збройні сили України покинули як мінімум Донецьку область. Те, що каже Хакан Фідан, про те, що казав Віткофф. Звичайно, що це Україну і Європу не влаштує. І тут вже не грає ролі, Трамп хоче, не хоче, він незадоволений. Він на це рішення не впливає. Саме в тому і виникає проблема, що він, коли приходив до, на президентство в, в Сполучені Штати Америки, в Білий дім, він думав, що якщо що, то я натисну на Україну. Вони жертва, вони слабші, вони залежать від нас, тому будемо на них тиснути. А бачимо, якось не тиснеться Україна, не виходить. І він тут незадоволений. Ну та сиди собі там незадоволеним, ти що задоволений, що незадоволений, однаково виглядаєш.
І, до речі, хочу вам нагадати хронологію, хто цю всю кашу заварив. Тому що, ви ж пригадуєте, був ультиматум восьмого до восьмого серпня. До речі, в понеділок завершиться два тижні чергових від Трампа. Будемо бачити, як він буде тут викручуватися. Ну, просто для цікавості, ми ж то все знаємо. Так от, агенція Reuters пише, що спеціальний представник Трампа по Близькому Сходу Стів Віткофф після зустрічі з президентом Росії Путіним, яка відбулася, вам нагадаю, шостого серпня в Москві, неправильно передав позиції Росії про територіальні поступки. Про це пише Reuters, посилаючись на джерела. Зі слів співрозмовників, Віткофф після зустрічі з Путіним у Москві повідомив Трампу, що Кремль нібито готовий запропонувати значні територіальні поступки для припинення війни проти України. Трамп, почувши це, привітав великий прогрес і погодився зустрітися з Путіном на Алясці, зазначивши, що на столі лежить питання про обмін територіями. Однак дипломатичні зусилля незабаром переросли в плутанину. Віткофф під час розмови сьомого серпня з європейськими лідерами заявив, що Путін готовий вивести війська з Запорізької і Херсонської областей в обмін на те, що Україна покине Донецьку і Луганську. Така пропозиція вразила багатьох учасників телефонної розмови. Ми про це з вами говорили. Насправді, дивіться, в чому суть. Це Путін не обіцяв. А може, знаєте, як насправді було? Я думаю, що це найбільш реалістичний план. Черговий ультиматум, і Трамп був на межі, справді, до, перед восьмим серпням. В Кремлі зрозуміли, треба щось робити. Вони запропонували зустріч з Віткоффом. Віткофф – це ж такий дипломат, географ, ви знаєте, він абсолютно дуже має багато провальних своїх зустрічей, про це всі кажуть. Так от, вони зустрілися з Віткоффом, можливо, Путін йому там щось наобіцяв, золоті гори, обмін території, вихід з Херсонської, Запорізької. І згадайте, яка була хронологія. Тоді, в шостого числа, коли він зустрічався з Путіним, Віткофф швидко вискочив з зустрічі і поїхав, це йому не притаманно, він швидко поїхав в посольство Сполучених Штатів Америки. Цього він раніше ніколи не робив. Очевидно, йому там навішали. Він сказав Трампу по телефону: слухайте, тут є дуже серйозні поступки з боку Росії, там і гарантії проговорять безпеки, там і поступки є, і мирний план якийсь придумали. Ну і Трамп на радостях повірив Віткоффу, якому навішали, і сказав: ну тоді давайте на Алясці зустрічаємося, Путін пропонує, там ми там вирішимо. А потім була Аляска, згадайте, і на Алясці до Трампа, до Віткоффа і до Рубіо вже донесли насправді, що ніякі поступки Росія не буде йти. Але зустріч вони сформували. І згадайте, що зустріч на Алясці була не шість-сім годин, як казав Пєсков, речник Путіна, а лише три години. Тому що стало зрозуміло, що Віткоффу навішали в Кремлі. Ну або ж він сам собі щось попридумував. Ну але Reuters підсумовує, що некомпетентність Віткоффа, не вміння розуміти, про що говорити, можливо, кажу ж, Путін йому на слова там щось наговорив, а насправді ніякі ніхто поступки йти не хоче. Ну, от така от є ситуація на даний момент.
Зараз Єврокомі... Єврокомісія розробляє схему, за якою зможе перевести майже двісті мільярдів заморожених російських активів в відбудову України після завершення війни. Нагадаю вам, загалом триста мільярдів заморожено і десь активів російських по всьому світові, і в Бельгії найбільше, там більше ста дев'яноста мільярдів. Так от, якщо придумали Європейському Єврокомісії, Політіко з посиланням на кількох чиновників пише, що активи можуть перевести у спеціальний цільовий холдинг, який підтримають кілька країн Є С та інші держави. Це дає і дало б Є С більше контролю над тим, коли і як передати їх Україні. Це рішення, ймовірно, не потребуватиме одностайності країн Є С, тобто можна буде обійти позицію Угорщини, яка потенційно виступатиме проти. Проте наразі не йдеться про негайну конфіскацію коштів, проти якої виступають більшість країн Є С через фінансові та юридичні міркування. Уперше офіційну ідею нового механізму двадцять сім міністрів закордонних справ Є С обговорюють тридцятого серпня. Ну, я дуже радий, дуже дякую, але слухайте, оце от е, така в умовах війни демократизація демократії від, від Європейського Союзу. Ви ж бачите, ця бюрократія з'їдає такі важливі дні і години, і тижні. Тому що, аби прийняти якесь рішення, вони витрачають в дуже багато часу. Ну і знову ж таки наголошую, йдеться про конфіскацію вже після завершення війни. Тобто, якщо Росія не буде виплачувати репарації, вона цього не буде точно робити, ми ж знаємо. Тоді лише, я думаю, цей механізм запрацює. Дуже на це сподіваюся. Зараз на ці кошти розраховувати реально не варто. Хочу вам нагадати, після вчорашнього жахливого удару по вранці по Україні і Києву, Білий дім лише ввечері відреагував на це. Вийшла речниця Білого дому Путь Трампа Левіт. Хоча я вам нагадаю, що Трамп має свою соціальну мережу і при потребі там швидко капслоком може писати, що захоче. Вчора протягом дня він навіть словом не згадав про жахливу терористичну атаку. Вийшла Левіт ввечері, Левіт, і сказала, що Трамп Трампу це не подобається, але він не здивований цим терористичним актом з боку Росії. І дивіться, що вона зробила неприпустиму річ. Вона прирівняла атаку сил безпілотних, сил безпілотних систем по території Російської Федерації, наші сили оборони, які були по нафтопереробних заводах, які дають гроші Путіну воювати, геноцидити в Україні, з терористичною атакою по Києву. Вона каже, ну, Росія вдарила по Києву, але напередодні сили оборони вдарили по м, Росії. І Трамп хоче, аби ця війна завершилася. От як вони негідники роблять. Вони прирівнюють терористів до визвольної боротьби і дій України. Ну і, звичайно ж, це в Кремлі сприймається як зелене світло на те, аби продовжувати ці терористичні атаки по Україні.
Хочу вам нагадати далі про ем зе ес наше, про Угорщину, про Сіярто, про Мадяра, бо далі йде розвиток подій. Я нагадаю вам, що міністр закордонних справ Угорщини Сіярто сказав, що через удари по нафтопроводу «Дружба» очільнику сил безпілотних систем Мадяру заборонено в'їзд в Угорщину. На що наш пан Мадяр Роберт Бровді сказав: запхайте собі в дупу ці санкції. Ну і є продовження, тому що дуже феноменально спрацювало Міністерство закордонних справ України. Вони викликали посла угорського і вручили ноту протесту. І що вони зробили? Як вони це зробили? Зараз зацитую. Послу вручили ноту протесту у відповідь на дискримінацію Угорщиною угорської меншини в Україні, зокрема нашого захисника угорського походження, якому заборонили в'їзд до країни його предків. Закликаємо Угорщину і надалі утримуватися від недружніх дій та натомість долучатися до конструктивного діалогу, до якого Україна залишається готовою, заявило Міністерство закордонних справ України. Ви розумієте, викликають посла Угорщини і кажуть: нате вам ноту, бо ви е, <laughs> не принижуєте і обмежуєте угорську общину в Україні. Це просто феноменально. Це такий топ-тролінг від нашого ем зе ес. Є відповідь також, я ж нам нагадаю, також ем зе ес Угорщини сказало, що удар по нафтопроводу «Дружба», я нагадаю, що а, ним Угорщина і Словаччина отримують російську нафту. Є відповідь від глави Міністерства закордонних справ Литви Кястутіс Будріс. Він відповів на емоційні випади Петра Сіярто і запропонував йому показати приклад Вільнюса щодо відмови від російської нафти. Про це він написав в своїй соцмережі X. Бурдіс відреагував на критику рішення Будапешта накласти санкції на командувача наших сил безпілотних систем. І він каже, що Литва завжди виступала за енергетичну безпеку всього Є С без залежності від Росії. Ми досягнули, він каже, повної енергетичної незалежності. Знаємо, як це зробити. І можемо допомогти Угорщині зробити те саме. Звичайно, якщо буде така воля. Ось прекрасна також відповідь. Тому що країни Європейського Союзу знайшли альтернативу російській нафті, а Орбан і Фіцо, такі два лоль, Льолік і Болік, сидять на цій на трубі, заробляють, набивають собі кишені гроші, і більше їх нічого не цікавить. Ну і очільниця дипмісії Кая Каллас вкотре наголосила, що Угорщина продовжує блокувати військову допомогу Україні в розмірі шість і шість мільярда євро з Європейського фонду миру для закупівлі військового обладнання для Києва. І далі вони починають про-, про-, продовжують це блокувати. Послухайте, Кая Каллас, я вам можу дати телеграм-канал нашого Роберта Бровді Мадяра. Я думаю, він швидко знайде спільну мову і мову переконання для Орбана. Ну, повірте мені, сьогодні, вчора дуже гарно переконував. Все палає, я думаю, що знайдуться аргументи в нашого угорця, україн, вірніше, українця угорського походження, як переконати свого колишнього співвітчизника. Ну і Трампа вже, знаєте, мають ні за що. Тому що мало того, що з нього насміхаються в своїй країні, там губернатор Каліфорнії сказав, що з ким я тільки не розмовляв а, з чиновниками європейськими і іншими, всі кажуть, що а, з Трампа всі роблять посміховисько, його крутять вертять, як хочуть, в тому числі і Путін. Так от, е, видання Нікеї Азія передає, що Китай ухилився від пропозиції Сполучених Штатів Америки провести телефонну розмову міністрів оборони. Це міг би бути перший контакт військових керівництв країн на найвищому рівні після обрання Трампа. Однак Пекін не бачить ясних перспектив для покращення відносин та незадоволений агресивними заявами Вашингтона. Ну і бачите, справді Китай е- мав в носі, що там хоче Трамп. Більше того, вони ж не знають, як показати свою силу. На Китай Білий дім тиснути не може. Ну, таким цапом відбувайлом вони зробили Індію. І вкотре вийшов радник Трампа з торгівлі Наварро. Це та людина, яка придумувала експертів, вигадувала свої книзі експертів, яких не існуючих, і посилалась на їхні експертні думки. Взагалі там такий цирк шапіто зібрався в Білому домі, що ого. Так от він сказав, що Індія продовжує фінансувати Росію і давати їй змогу воювати в Україні. Послухайте, відкрийте очі. Основні потоки йдуть від Китаю. Ось хто винен. Ну і на завершення хочу вам сказати, що сьогодні в Сполучених Штатах Америки зустрілися оцей от Стів Віткофф з Андрієм Єрмаком, очільником Офісу президента України. Там також е, присутній Умєров і також полетів заступник міністра закордонних справ Кислиця. Е, говорили про дипломатичні шляхи. Ну, фотографія і їхній вираз обличчя, знаєте, нічого е, хорошого в, з точки зору вирішення не обіцяють. Але найголовніше, на завершення хочу вам сказати, зауважте, що на зустрічі вісімнадцятого серпня на саміті, де були європейські лідери Володимир Зеленський і Дональд Трамп, не було міністра закордонних справ Сибіги. І сьогодні на зустріч полетів, а був, до речі, Кислиця, сидів в овальному кабінеті. І зараз також Кислиця сидить в овальному кабінеті, в Білому домі, спілкується з Віткоффом. А Сибіги немає. Кажуть, що нібито Андрій Єрмак, глава Офісу президента, не дуже добре має зараз відносини з міністром закордонних справ України, а це його креатура була. І тепер, відповідно, бачимо, на ключові зустрічі Сибіги немає. Ну і справді, ключові зустрічі відбуваються без нього. Що ж, такими були найважливіші новини станом на двадцять дев'яте серпня п'ятниці. Обов'язково підпишіться на мій ютуб канал, поставте лайк, прокоментуйте, поділіться нашою з вами розмовою. Давайте разом боротися проти російської пропаганди і просувати україномовний контент. Побачимось.